Андрій Єрмоленко, художник, ви з ним, певен, знайомі. Хотів Андрія запитати. Андрію, скажіть, будь ласка, ми ж можемо відстежити еволюцію українського суспільства фактично за обкладинками журналу «Український тиждень», за вашими роботами, просто загуглити, викласти по часу і побачити, як відбувається ця еволюція узагальненого образу такого узагальненого українця. За вашим відчуттям, як ми змінилися за ці два роки, які таки нас змінили?
Ну, люди, як такі, такі пересічні громадяни, вони виросли на дуже, ну, як на мене, вони змінилися в кращу, в кращу сторону дуже сильно. Вони, ну, підросли, реально підросли, стали більш, більш дорослими, я б так сказав. Але суспільство обігнало наших політиків. От, ну, я, я чесно кажу, у мене таке враження, що пересічний громадянин більш, більш мудрий, ніж наш політик. Я, це, це в усьому виражається. Тому що політики реально нам уже, ну, це, це відбувається хрінь якась, яку я не, не можу пояснити, коли нам продовжують в обличчя брехати і робити вигляд, що, а ми робимо вигляд, що ми їм віримо і що ми такі дурні. Це, це, це жахливо, направду. Ну, і ще я побачив, що дуже багато людей, тих же самих в політикумі, і не лише в, в політикумі, вони невдячні люди, абсолютно. Вони забувають, хто їх там, так умовно кажемо, привів до влади, або хто поклав за них своє життя, вони вважають, що все нормально. Для мене найтаке страшніше, ну, не, не страшніше, я б сказав би, така жлобське, ще один прояв жлобства такого, це був з Сергієвим, що він написав у себе на цьому самому, з нашим дипломатом, сказав, що до цього часу Клімкін не соізволив з ним зустрітися, і ніхто нічого. От його як звільнили, він не знає, куди подітися. Його зараз взяли, правда, працювати в Єльський університет, а ті всі заслуги, які він, фактично, що він робив під час і Майдану, і під час війни, відстоювання України на міжнародній арені, про це таке враження, що все, всі забули. Там Клімкін, Клімкін ходить, піариться, але найбільша заслуга в той момент, і зараз я вважаю, що це Сергієва. Те ж саме, якщо брати про останнє голосування в парламенті за нашого, там, то проти, проти чи за цей, за уряд. Ну, це було настільки для мене смішно. Це такий величезний фарс і цирк, який називається «Не вистачило голосів». І всі люди сидять і дивляться це. Такі, о, не ви-, от гади, оце не вистачило голосів, вони думають, що ми дурні. Ну, в принципі, вони заслужено думають, що ми дурні, того що ніхто не заважає робити такі свої якісь справи за спиною.
Візьмемо ще один. От я нещодавно зустрічався зі своїм кумом, він воює, Вовка Рігеша. Він воює і тут ще опікується двома дитячими будинками. Ми сиділи, говорили з ним, він каже, от дивися, де ще видано таке, що в зоні бойових дій, реально, антитерористичної операції, працював нормально Ахметовський коксохімічний завод, залізні дороги не взірвані, туди заходять вагони, звідтіля виходять, там повністю свої охоронці, своя армія, ніхто їх не чекає, не, не чіпає, гроші заробляються. Ну, хто ж за цим стоїть?
Ну, сьогодні і наслідки єдині, ну, не певен, що єдині, але наслідки – це те, що просто кілька каменів полетіли в офіс Ес Ка Ем Ріната Ахметова.
Ну, це, це дріб'язок. Ми знаємо всі, особисто я знаю, всі ми всі знаємо, що направду е, оці ось всі декларації, які говорилися з, зі сцени Майдану, про те, що ми перезагрузимо владу, ми всіх посадимо. Це не те, що в дві тисячі четвертому році. Ми їх точно тепер посадимо, ми знаємо, як це зробити. Коли...
Звучить майже як пряма цитата.
Та, така... Де? Хлопці, де хтось сидить? Де? Ну, реально хто сидить? Посади... Да, посадили Корбана, согласен. Я навіть я тут так посміюсь, в принципі, посадили того, який вибрав, в принципі, і заявив про свою українську позицію.
Але в цій країні не лише Корбан же ж є, є ще й інші люди.
Але ну, не посадили ні Ахметова, ні Бойка. І всі ж знають. І плюс до всього там, ну, цілі механізми для того, що Єфремова не посадили. Цілі механізми для того, щоб їх не посадити, були створені. І я не вірю, що про це не знає Петро Олексійович. Я не вірю, що про це не знає Шокін. Я не вірю, що про це не знають більшість депутатів Верховної Ради. І я впевнений, що їм вигідно, абсолютно вигідна ця війна, яка відбувається на Сході. Тому що поки лунають там залпи, і поки вбивають наших хлопців, вигідніше дерибанити. Я от чесно, я зараз дуже багато спілкуюся з людьми, які або звідтіля, вони зовсім інші. Або звідтіля повертаються, або, ну, там знаходяться. І коли спілкуєшся, ти, ти розумієш, що на, на, наскільки великі подвійні стандарти у нас є. От, ну, знову ж таки, за розмови з нашим з моїм кумом, кум каже, та, історія дуже проста. Ну, от ми з ним говорили, він розказав, да, кажуть, що підвищили солдатам в бой, в Цим самим військовим підвищили зарплати. Каже, так як підвищили? Що була зарплата дві з половиною тисячі, що лишилося. Що в Львові, що в Луганську, там, що там, що там. Але бонуси, да, вісім тисяч. Але ці вісім тисяч легко знімаються, ці ось бонусні премії знімаються, якщо ти вийшов без каски або ще за любу провину. І каже, і питання одне, чи реально платити на тому ж самому, там, я не знаю, в Луцьку і на, в зоні бойових дій однакову зарплату чи ні, це також треба вияснити. Треба вияснити, хто, хто, хто має воювати.
Такі питання потрібно з'ясовувати з там, людьми, які на тому спеціалізуються. Але, Андрію, ви почали з того, що ви говорили, ви почали говорити про портрет такий узагальнений українця. Але ви ж спеціалізуєтесь дещо трошечки на іншому. Ви спеціалізуєтесь...
Про жлобів, я скажу чесно, вони зникли. От зразу після Майдану таке...
Та я не про жлобів, насправді. Я про жлобів в кінці хотів запитати. Я хотів запитати про те, що ви, ви ж малюєте українських героїв і українських антигероїв.
Да.
Як на сьогодні, порівняно, якщо відкотити до того моменту, що було два роки тому, як змінився цей український пантеон?
Героїв дуже багато то стало. Я от себе ловлю на думці, коли з, з, з якоюсь людиною сижу, говорю, там розмовляю, спілкуюся, чи то по телефону, чи то наживо, чи то бачу своїх товаришів, з якими ми тут простояли на Майдані, а потім вони пішли в АТО і там до цього часу воюють. І коли так ти з ними спілкуєшся, а вони так легко про все розказують, це от мене настільки дивує, вони легко розказують, як там воюється, як там ми те-то зробили, те-то. А я от сижу на них так от дивлюся і розумію, що от на даний момент я сижу там, розмовляю з живим там Сірком або там з яким-небудь Сагайдачним. От реально з козацтвом, яке от з, з тих далеких часів от повернулося. Направду, у нас зросла величезна плеяда е, героїстики. І це не лише людей, які військові. Я про волонтерів взагалі мовчу, це там, ну, фантастичні люди. Люди, які в свій час малювали комікси, або там мультфільми, або ілюстрації, а зараз займаються безпілотниками, там, наприклад, Дмитро Лісінбарт. Це от дивишся на таких людей і розумієш, йолки-палки, а все ж то змінилося. Реально все змінилося, люди помінялися. Люди захотіли щось робити, але що саме цікаво, ці от люди дії, вони вже не звертають увагу ні на ну, на, на оту, що для, і для мене те ж саме, вони для мене якісь стали нецікаві. Ці товстопузи наші, вони заважають мені працювати.
Окей, в такому випадку товстопузи стали нецікаві, а традиційний для Андрія Єрмоленка образ традиційного українського жлоба, людей, там, яких Іван Семесюк називає агроельфами з пакетами в метро.
Та їх дуже багато. Їх зразу після Після революції було таке враження, що вони принишкли і поховалися по норам. Зараз вони вилізли. Але ем, в, в один із, ну, був такий момент, коли я для себе вияснив, в чому відбулася суть цього українського жлоба, який спочатку заховався, а потім виліз. Нещодавно мене віз таксіст. Реально віз. І, ну, я їду, а я бачу, що він нервує, він кипішує, там дьоргає за ці ручки. Я, я не можу зрозуміти, мені недалеко. Я кажу, що сталося? Він каже, да у мене поворотники не працюють і стопи на цьому, на, на машині. Я кажу, ну, не працюють поворотники і стопи, вибач, а ти не пробував лагодити їх взагалі? Буде ж і для тебе легше, і я не буду хвилюватися, аби я знав, то я б не сів. Можливо, ти по... Та ти розумієш, машина не моя, машина в оренді. Мені б це ось допрацювати. Винен в цьому виявляє. Я кажу, а ти хазяїну хоча б казав, що, що воно не працює? Да на що, я вже допрацюю цю ось зміну. І потім хай вони вже після мене розбираються з тією машиною, що там, як там, хай ремонтує хтось інший, а я вже піду спати. І я зрозумів, що це дев'яносто відсотків, ну не п'ятдесят так точно відсотків України так думає. Я оце от зараз зароблю на, там, на царю і потім піду відпочивати, а за мене то вже хтось розхлюбає. І оцих жлобів стало дуже багато, які вимагають від когось що-небудь, а самі нічого не роблять. Реально, дуже багато людей, які чекають, щоб до них прийшли, їм дали того, що вони чогось заслужили. Дали, поділилися, віддали. Але при тому, при всьому не хочуть відривати свою дупу з, там, зі, зі, зі стільця і щось, щось робити. І брати на себе відповідальність до змін. Дуже багато людей, ну, це ж треба взяти відповідальність, щось зробити. Дуже легко сидіти і лаяти той же самий уряд, і, а самому що-небудь створити і зробити.
Окей, якщо не лаєте, я зараз не проситиму сказати щось типу там е- офіційно заявляю, я Андрій Єрмоленко, я вважаю, що Петро Порошенко, Арсеній Яценюк, Рінат Ахметов, будь-хто, е- підставте будь-яке прізвище, хороший.
Угу.
Е- я хочу просто запитати, а є якісь речі, які там все-таки було зроблено, ну, умовно кажучи, щось, що можна підписати, там того ми здобули за ці два роки?
Да, он ви показували тільки що книжку «Лютої справи». Я вважаю, що це от мої товариші Андрюха Гончарук і оце ось і Ваня Семесюк, оце ми здобули реально. Того, що Андрюха Гончарук задумався на Майдані, втілив і випускає зараз такі книжки, яких от, ну, ніхто б не, не випускав би до нього. Ваня Семесюк почав писати офігенно. Він і писав до того. Але, напевно, цей Майдан дав поштовх, поштовх до того, щоб е, створити щось нове і щось віддати людям. На той, ну, дуже багато творчих ініціатив, які зараз відбуваються. На, на, направду я це бачу. Величезна плеяда художників і українського контенту вилилася в ефір.
Хочеш секрет розкажу?
Та.
З самого початку ефіру режисерська група забула вимкнути мікрофон, і я чую все, про що вони там говорять, і вони кажуть, що забули, не встигли показати книжку, то я покажу.
Ага. Добре. Е, і дуже багато українського контенту. Там з'явилися, вірніше, вони не з'явилися, вони були, але вони були якось під каменем. Там Святослав Пащук, який зараз зробив величезну не, ну, кількість е, цих пінаповських плакатів, які пішли на, на фронт, на армію. Знову ж таки, там Олексій Бондаренко, який зробив також, ну, величезну кількість малюнків, реальних малюнків, і вони зараз в мережі ходять, і їх дуже багато. Дуже багато людей.
Окей, зараз я популярний меседж з того боку барикад озвучу, а якщо говорити про перефарбований фасад Міністерства внутрішніх справ, про патрульну службу, mm. про те, що ми стикаємося, це ми здобули чи це ще ні?
Ми ще, ну, <laughs> як на мене, патрульна поліція – це дуже добре. Це, скажу чесно, дуже добре. Але далі. Коли патрульна поліція відвозить якогось Васю Пупкіна в міліцію, а його там дільничний за бабло відпускає додому, або слідчі ті ж самі, або ті ж самі прокурори відпускають додому.
Слідчі ті самі?
Ну, ребята, ну... І причому вони всі з такими відвертими обличчями говорять, що, ви розумієте, це не ми винні, це система. Ми то, ми то ж хороші, а от система, от все херова, але от кожна людина по, по собі винна.
Зараз крутий трюк про систему розкажу. Діма Гнап зі слідства зробив розслідування про... Значить, вони зафіксували, що певні судді, конкретні імена конкретних людей, досить серйозні судді в Києві, виголошували вироки, реальні вироки, озвучено, зафіксовано в документах, а в цей час де-факто перебували на Мальдівах чи ще якихось інших островах, і це теж підтверджено документами.
Так це вся херня.
Знаєш, який результат?
Так от, ну.
Результат одного із цих суддів, яких назвали, добра, обрали до Вищої атестаційної комісії суддів, він тепер обирає, кому бути суддею в Україні, а Діму Гнапа і його колегу викликають до прокуратури.
Логі... Все, от тут же ж все логічно. У мене є товариш, який, ну, він в банковій системі. От він мені розказав, що за, на, на цей рік от буде закриватися десь приблизно до сорока банків.
А закриваються вони як? Спочатку бере, береться рефінансування на ці банки, оці гроші, які на рефінансування, виводяться за кордон і зникають хазяї цих банків. І це всі знають. Ця схема, яка можна побачити в інтернеті. Цю схему всі, про всі, всі банкіри знають, всі високопосадовці знають, це всі в Ес Бе У знають. Але це відбувається. Ну чому так? Ну, для мене, я, я до цього часу не можу зрозуміти. Ну всі знають, що машина не їде, але всі звинувачують один одного. Ну це, це, для мене це нонсенс. Я не, я скажу, що от я особисто, я впевнений, що ми здобули єдине, що розуміння, що наше суспільство дуже хворе. Реально. Оце от ми здобули.
А як лікувати? Ну, ну реально, як лікувати?
Я, я, я лікую себе, знаєте, я перестав, я після Майдану, е, це було дуже важко, я зробив боляче дуже гарним людям, там було таке, але мені треба було це зробити, щоб перестати їм брехати. Це, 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 ну, і це має зробити кожен. Перепрошую, але Петро Олексійович, коли прийшов на пост е, е, президента, він мав би першим ділом це покаятися. <laughs> Це, це дивно, я кажу. Можливо, скажу, що трохи у Єрмоленко з головою не, не в порядку. Да я не вірю, що він по білим схемам працював. Ну, не вірю я в це. Ну, ну хоч вбийте мене. Я не вірю, що він працював по білим схемам і здобував свої гроші по білому. Все повністю. Він мав вийти і сказати, я знаю, як працює ця схема корупційна, і я знаю, як її, я зсередини знаю, я знаю, як її завалити. І завалили б. А поки ми будемо робити вигляд, що в принципі у нас і корупціонери, то не корупціонери, у нас вони бізнесмени, виявляється. І Ахметов, який з самого початку, коли він фактично чомусь він може Коксохім охороняти, а в той момент не міг придушити в Слов'янську і там, в Донецьку оці ось осередочки.
Я ще про Титан нагадаю, да?
Титан, і Бойко красивий, і Фірташ красивий. Всі такі красиві, хороші. І всі сидять чомусь в Верховній Раді України, а не в совєтах Д Н Р і Л Н Р. Ребята, вам туди треба. Ви ж, ви ж там рвали собі, е, Королевська рвала на собі рубашку, казала, що вона любить дуже сильно Луганщину. Їдьте туди. Розказуйте, що Луганськ – це Україна. Навіщо ви нам розказуєте це? Отут от розказуєте, що вони ратують за українців.
Луганськ, Донецьк – це Україна. Вони самі про це говорять з трибун Верховної Ради. Їдьте туди, там поясніть людям. Мене задовбало це. От це реально ці подвійні стандарти. Я нічого, нікого не хочу там о, отбілювати або очерняти, але я бачу це. Я бачу кожен день, що відбувається. Єдине, ну, але в плюси Петру Олексійовичу можу сказати, що я вважаю, що це один із кращих президентів, які у нас були. Але він не, не хороший президент. Я, я не вважаю так. Він, він, він брехун також.
Не певен, що я з точки зору професійної мав би так говорити, але це щось на зразок того, як бути кращим клубом румунської футбольної ліги.
Ну, ну, я не знаю. Для мене, коли е, політик е, не на всі сто відсотків е, відстоює інтереси своєї держави на всіх рівнях, того що, ну, ну, це ж було вже для... Коли вся країна слідкує за тим, чи знімуть Шокіна, чи не знімуть. Я сьогодні дивлюся по, по, по телевізору, там знову питання, щоб зняти Шокіна, треба набрати ще двісті двадцять п'ять якихось голосів. Уже всі кажуть, що його треба знімати. Оце буде фінт, якщо його ще не знімуть. Це якщо буде те ж саме, що з Яценюком. Це, ну це вже смішно. Ребята, ми всі знаємо, що один не справився зі своєю роботою, що другий. Що прокурор у нас хєровий прокурор, того що не посадив ні одного. Суди, які відбувалися, дуже легко можна посадити хлопців, які пройшли АТО і побилися з е, е, реальними такими, ну, сумнівними особистостями на Драгобраті. І люди, які пройшли, оці, їх забрали, посадили. І це реальні патріоти, яких я особисто знаю, а їх посадили, маринували. Офігенно, що їх посадили, звісно, дякую величезне. В той момент, коли справжні, е, справжні вороги України ходять спокійно по вулицях. І ніхто нічого не боїться. От це, це, це дивно. Ви...
Останнє питання запитаю, а як, як тобі свіжа кров? От ті люди, які після того, як Майдан закінчився, потрапили до... Я не кажу лише про парламент, я кажу про органи державної влади. Ми знаємо там цілий пакет заступників міністрів, які раніше не були заступниками міністрів, люди з фінансової, бізнесової сфери, які десь опинилися. Там всі завжди в цьому випадку модно Макса Нефьодова називати, який запускав цю систему Прозоро, там якісь такі речі. От, от як вони це все змінили?
Дуже багато хто з них працює. Ну, я, я спостерігаю, що дуже багато з них е, працює дуже прикольно. Ну, Макс Нефьодов, до, до речі. До, до речі, будеш сміятися, але я скажу, що один із моїх улюбленіших, найулюбленіших персонажів, що б хто не говорив, це Гаврилюк.
От не того, що він, знаєте, не того, що він хороший чоловік. Він дуже простий і він намагається все рівно щось там розібратися в тому, що там відбувається. У нього не завжди виходить, але при тому, при всьому він намагається. Але свіжа кров, вона різна. Я б, я б сказав би, що ну, одні там скажуть, що я не правий, що, що Луценко Ігор також, як на мене, він до, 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 досить непогано. Але зрозуміло, у всіх є плюси і мінуси. По, по великому рахунку, хай краще буде там двадцять Мустафів Наємів, вибачте, не дивлячись, як я до них ставлю, до нього ставлюся. Це я не про те кажу, ніж буде одна Королевська, от чесно. І, або там один Бойко. Я коли їх бачу, я розумію, що країна котиться в прірву. Я коли я бачу і читаю списки Б П П там, і бачу, що там дохеріще бувших регіоналів, я розумію, що це жахливо. Мені краще, хай будуть вони невідомі, і, ну, але безпартійні і нікуди не входять, ніж вони були в регіоналами або там комуністами. Не буває бувших. Не буває. Якщо один вони раз уже вступили в партію регіонів, значить вони захотіли бабла. Якщо вони захотіли бабла, значить, ну, так от вийшло, що вони переступили через себе. Я знаю, як це, в принципі. Це
Андрію, дякую дуже. Ми, я в будь-якому випадку з, з антропологічного інтересу, і з професійного інтересу, і просто, чесно, цікаво, без всяких прив'язок професійних.
нема за що.
Будемо чекати на портрети, свої портрети.
Будуть, будуть.
Будемо...
Зараз за, за...
Хочеться подивитися на себе якось так от збоку на роботах Андрія Єрмоленка.
Будуть.
Стежимо, підписуйтесь на Андрія на Фейсбуці.
Дякую.